Так, дорогі друзі, у нас проблемка з електроживленням повністю рішена. Така от є автономна станція. Зараз вона заряджена на 100%. Знаходиться у дежурному режимі. Вона заряджається через 220, через автоматику. Тут же у нас є USB, можна зарядити. Воно відключається у нас USB. Включається. І як воно у нас працює. Зараз на даний момент у нас іде живлення з мережі 195. Тут у нас 194, це з зарядної станції, цієї автономки. Воно не розкачане, тому що воно в дежурці. Як тільки у нас пропадає живлення, все, у нас вход, сразу автоматом пішло з станції живлення в будинок. 200 вольт. АВР автоматом переключив. Ну, тут у нас на даний час нагрузка 2 кВт, більше, ніж 2 кВт, 3 кВт, тому що там бойлер включений. І воно вибило в защиту. Це реле вибиває в защиту. Якщо бойлер відключить, то все буде нормально. Сейчас ми бойлер відключили. Тут стоїть защита в релюшке для того, щоб не була сильна нагрузка на станцію. І можна, конечно же, тут добавить, но це желательно делать, щоб не гробити станцію. На даний момент нагрузка тут до 2 кВт. Вот, у нас в сети немає електроенергії, працює від станції. От так у нас от зараз працює від станції. 97%, тому що був бойлер включений, і воно чуть зжерло. Станція заряджається за 1 годину до 100%. Достатньо буквально 1 години світла для того, щоб вона зарядилась. І так, зараз на даний час у нас живлення будинку від станції. Видно 230 вольт, воно вже чуть розкачалось. І додаємо живлення з мережі від лічильника. Оп! Все. У нас автоматом станція виключилась. Живлення будинку йде з мережі від лічильника. І станція автоматично пішла заряджатися. Вуаля! Не комп'ютер не страдає, не інтернет не страдає, нічого. Момент переключення такий чіткий, долі секунди, все тільки фух, і все працює. Станцію можна нагрузити в піки 2,5 кВт. В пределах норми примерно 1,5 кВт вона буде тягнути. Ну, я думаю, що жирувати сильно не треба. 2 кВт можна не нагружати станцію, можна нагрузити до 1 кВт, це буде достатньо. Срок служби у нас дуже великий. Літій железофосфатні акумулятори. Приблизно 3000 циклів зарядів із нашою станцією на 20%. Гарантія від виробника близько 5 років, ну не близько, а 5 років і є. І циклічність 3000 достатньо на 10 років використання. Це все ми можемо зробити, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Зараз станція зарядилась і автоматично відключилась. До станції під'єднується Wi-Fi. Управляти ви нею можете через мобільний телефон, якщо, звісно ж, Wi-Fi є у вас вдома. І, в принципі, чотенько все. Станція видає правильну синусоїду. Можна до неї підключити насос скважини і качнути воду, якщо дуже конче потрібно. Також можна, звісно же, включити бойлер. Ну, я думаю, що гробить станцію дорогу бойлером, я думаю, що це можна потерпіти трошки. Но крайні потреби по будинку можна повністю задовольнити даною станцією. Ось зараз ми бачимо, 214 вольт видає станція. Споживачів немає, 0,06 ампера. Це у нас від мережі. Знов вимикаємо мережу. Оп. Чуть-чуть там долі секунди світ моргнув. Ну, комп'ютер даже це не почувствує. От, в принципі, ми зараз беремо живлення станції. 3,5, ну 3,3 ампера. Ну, от у нас станція працює. In зарядки нема, тому що зарядка через автоматику йде від мережі, від лічильника. Ми зараз споживаємо 608 Вт, 50 Гц, 99% заряда. Якщо, конечно же, зменшити всі навантаження, ну, оставити, допустим, світло, там, інтернет, телевізор, то, в принципі, розход буде приблизно 6, 8, можливо, навіть 10 годин. Ну, я ще не іспитував це, побачимо, в принципі. Кому цікаво, пишіть, можемо це все зробити. І, звісно ж, напослідок. Зараз живлення від станції. Подаємо мережу.
Хоп. Все у нас пішло. Станція затихла. Пішла в дежурку. І зараз вона почне заряджатись. 98%. Пішла у нас зарядочка. Приблизно 11 хвилин до повної зарядки. 93. 1 кВт вона бере при зарядці. Я рекомендую дану штуку всім. Не треба ніяких інверторів, акумуляторів. Все це просто генераторів. Це все просто уходить в небытие. Всім гарного настрою. Як тільки вона зарядиться, то це все тут затухне і перейде в дежурний режим. І все, в принципі. Всім дякую, всім гарного настрою.